Доброго раночку, мої шановні глядачі! Починаю сьогоднішній день з такого сюрпризику приємного, бачите? Вже я бачу колір своєї краси, перший тюльпанчик розпускається, ще один з пупляшком, ще один з пупляшком. Ось така краса з моїм улюбленим кольором от-от розкриється для мене і для вас, друзі. А я, не дивлячись на те, що неділя, маю дуже багато планів. Ну не можу я просто лежати останнім часом, <laughs> не лежиться мені. Це вже кілька років продовжується. У мене якась піднімається тривога, коли я лежу, мені треба щось робити. Я вже не можу дивитися, друзі, на свою сивину. Я вже відтягувала, відтягувала. Але, не дивлячись на те, що свята неділька, я зараз піду куплю фарбу і найперше пофарбую волосся, щоб відчувати себе більш впевнено, скажімо так. Заодно нагуляю кроки. Ще мені, мені ж мало, мало. Я, крім того, що буду фарбуватися, прийде син, як завжди, на вечерю чи на обід, я не знаю, ще не питала його, коли вони будуть з невісткою. І, ну, як ж, мамі треба накормити дітей. То, дивіться, я вирішила зварити пюрешку, так як в мене є холодець. Запік... Думала запікати, але ж ми тільки запікали на днях картоплю. Ну, поставлю, щоб вас не хитати. Е, може, я сяду взагалі. <clears throat> Сяду. Ми ж тільки запікали на днях картоплю з гомілками, то вже знов запікати не хочу. От, ем, думала робити по-французьки картоплю. М'ясо по-французьки із картоплею. Але знову ж таки запікати. І передумала. Я все-таки е, зварю просто пюрешечку з маселком, з молочком зроблю її. І куплю оселедчика, то і я його з'їм. І є холодець. І зроблю салатик, який мені радила моя глядачка. Потім скажу, хто, бо я не пам'ятаю, як її звати, але я його зберегла вже давно собі в нотатки. Зробила скрін, і сьогодні я цей салатик вирішила зробити. А чому вирішила, друзі, зробити? Тому що я е, тут в Луцьку замочувала стакан квасолі для свекрухи на борщ, і зранку вона так набухла, її було дуже багато. Я її переполовинила, половину взяла на борщ, а половину я її зварила і Раз вже в мене є квасоля, то я буду робити цей салат. У цьому салаті моя глядачка писала, що треба консервовану квасольку, але я ж хочу цю використати, щоб не викидати. Я людина така, що мені продукти, в мене просто серце болить, я нічого не викидаю. І не хочу вже її морозити, нікуди дівати. Вирішила зробити цей салат, просто замість консервованої дам відварену квасольку. І ще, друзі, я хочу щось швиденько спекти. Неділя, ляж, задери ноги, полеж. Ну, така я людина. Не лежиться мені, я не можу. У мене дзига в одному місці. <laughs> Крутить мене, знаєте, крутить. От. То я щось по бистрячку ще спечу, але ж ви знаєте, салат, почистити оселедець, картоплю, спекти, покрасити волосся до вечора. Ну, а що лежати? Нічого не вилежиш. Буду лежати на пенсії, <clears throat> правда? От, зараз дівчата-пенсіонери скажуть, угу, полежиш, якщо в тебе та дзига отут, то і на пенсії не полежиш, то характер треба такий мати, мабуть. Ну, я не завжди така була, друзі, був період, що я лежала. А це от як війна почалася, я реально думаю, серйозно, я думаю про те, що це через те, що в мене піднявся рівень тривожності. І коли почалася війна, я вже про це колись сказала, що в мене <clears throat> мозок запам'ятав, що коли я щось роблю, я не думаю про новини, не думаю про те, що відбувається, я ніби відволікаюсь. От. І зараз вже, на превеликий жаль, ми ніби змирилися з цим, да, з, з, з війною, з новинами, якось вже наша психіка а, з цим змирилась. І вже би можна було взагалі там новин не читати, не концентруватись на цьому і просто лежати. Але ні. Я ж кажу, я як лежу, мені щось, мене щось, щось мені робиться, мені треба вставати, щось робити. Я вже оце до години там п'ятої, шостої, вже так вже видихнусь, тоді вже можу лежати. А отак, як проснуся, то мені треба, в мене, в мене енергія зранку. От є люди, сови, є жаворонки, то я типовий жаворонок. Мені треба встати і вже кудись бігти, і вже треба щось негайно робити. Так що все. Я зараз помию ще одну пательню з яєць, Софійка їла, вона спішить, іде на танці. З вареників вчорашніх макітрочка, і свою тарілку я поснідала, і все. І йду за фарбою і за продуктами. І прийду, будемо з вами куховарити. Да? Найперше пофарбую волосся, щоб вам було приємніше на мене дивитися і мені самій, бо я вже сама не можу. Це вже капець просто. Вже мусово. А так, знаєте, набридає. Це ж раз, ну десь раз в півтора місяця все, фарбуйся, фарбуйся. Ну, я так не люблю, страшне, ну але що зробиш? Минулий раз в перукарню ходила, а цей раз ще не хочу стригтися. Хай побуде трошки довшечка. Ще похожу, через місяць підстрижуся. Правда?
От, тільки пофарбуюсь. <clears throat> Вже на днях взагалі наведу марафет. Вії зроблю собі знову. Вже бровки можна буде чуть підфарбувати, ще з тиждень похожу. Да? І підемо з вами по сукеночку, ви пам'ятаєте, що я казала, останнє буде зважування, і Оксана піде по сукеночку. Може, в четвер або в середу. Все, побігла, папа. Ох, і находилася, майже вісім кілометрів. Фу, ноги гудуть. Але все, все купила і навіть більше списку, що планувала, але добре, що купила, бо згадала, що мені треба по дорозі. Так, купила майонез на салат, про який я вам казала, двадцять шість гривень. шістдесят сім відсотків, сто п'ятдесят грам. Молоко п'ятдесят шість гривень, три і два відсотки. Треба мені, м, треба мені на випічку, і остальне діти будуть пити або кашу собі заварять. Так, папір туалетний, вбий, не пам'ятаю, скільки він коштує, мій улюблений. Так, далі. А, купила стакан сметани, мені треба буде теж на випічку. сорок шість гривень сметана, стакан оцей, тут, певно, то чотириста чи п'ятсот грамів. І масло по чотириста шістдесят гривень за кілограм. Я взяла двісті грамів. Масло, ціна, звісно, ужас. Інакше не скажеш. Далі купила півня на бульйон. Домашнього півня на бульйон. Отакий півник мені вийшов гарний, жовтенький всередині, мені вийшов двісті п'ятдесят гривень. двісті шістдесят, а я сторгувалася. Зазвичай не торгуюся, а то чоловік був молодий. Та я з ним пококетувала і сторгувала десять гривень. Бабулька, бабульок не торгуюсь. Далі я купила е, плівку харчову шістдесят сім гривень. М, Я не знаю, скільки тут метрів. Завжди її купую, дуже надовго вистачає. Це я на ринку все купляла. Далі я купила скотч, бо в хаті немає, а треба часто. Не пам'ятаю, друзі, точно плів, плівки скільки метрів, не пам'ятаю, а скотч не пам'ятаю, скільки коштує, бо на базарі не брала чека, забулася. Так, далі. Далі я купила, зараз розв'яжу, щоб не шелепіти вам камеру. Далі я купила баночку мідій триста грамів, сто сорок гривень. І купила оселедчика одненького.
Не пам'ятаю, скільки заплатила. Так, і що тут ще в мене є? Тут ще в мене є, купила селітру і добриво для розсади. Це я вам розкажу якось іншим разом. Все. Далі купила е, яйця п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят шість гривень яйця. Яка тут, яка тут категорія? Вища категорія це О. Купила ананас порізаний, вже треба мені в салат. Була на нього акція, сорок сім гривень заплатила. Цукор не пам'ятаю, скільки заплатила. І, пані Галиночко, ви мене надихнули на стебла селері. Друзі, чесно признаюся, ніколи не їла. Ніколи. Корінь часто, і я його сажу і купую, мені дуже подобається, додаю і в супи, і в салати, і в, і в суп-пюре, коли варю з цього, з гарбуза, а кореня мені аж соромно, чесно, я ніколи не їла. Ой, стебла. То купила ще стебло селери, заплати по сто десять гривень за кілограм, мені вийшло п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят чи що грамів. Це я найменше вибрала, бо думаю, вдруг мені не зайде і буде валятися. Так, що тут ще я купила? Фарбу для волосся купила. І свекрусі купила таблетки. І все. А, тут мені дали ще в Єві пробничок шампуня. Ну і все, більш нічого немає. І, друзі, що я ще забрала з пошти посилочку, подаруночок на день народження, який, про який я розкажу вам в самому кінці цього відео. Я сама так люблю, знаєте, зараз все пороблю і вже тоді пофарбую волосся, все пороблю, і тоді в кінці вже на десерт такі позитивні будуть емоції, відкриємо, що ж там у коробочці, що ж мені подарували і хто. Все, друзі, я найперше йду в душ і пофарбую, пофарбую голову, вірніше, і схожу в душ, щоб привести себе в порядок, щоб трошки відпочити, водичка змиє втому, яку я находила на вісім кілометрів. Все. Все, волоссячко в порядку. Класно, правда? Зовсім же ж друге діло. Ну і все, мої хороші, я передягнулася, на одяг свій поклала. І йду, знаєте, що я вирішила? Зняти е, пиріг окремим відео. Він дуже класний і він заслуговує на те, щоб ви його переглядали, дивились окремо і не тратили свій час на довгий перегляд відео. Тому йду знімати пиріжок окремо.
Друзі, салатик я буду робити по рецепту моєї глядачки пані Наталі Сафронової, яка мені скинула вже давно цей рецептик. І в цей рецепт потрібно варене куряче філе, замаринована цибулька, ананас, майонез і що ще? Курка? А, і квасолька. Е, консервована, а я візьму варену. І, друзі, що ж я включилася? Поки там печеться пиріг, я тут вже от почистила оселедчика. І думаю, замариную цибульку, буде мені і в салат, і на оселедець разом. Ну і вже виняла інгредієнти. Виняла філе і виняла ананас, який я купила. <laughs> Знаєте, сміюся сама собі. Думаю, ото ще й розпаковку зробила. Прийшла в А Т Б, подивилася слово акція, подивилася, що порізано точно як ананас. Мене привабила маленька баночка, бо в мене мало курячого філе, небагато квасолі, то думаю, класно, якраз маленька баночка. І купила. А тут бачите, що пише? Манго! Я була б не бачила, я навіть не бачила цього слова, поки я не відкрила і не побачила, що тут шматочки манго. Уявляєте? І що, посилала Стасіка за другим ананасом. Оце наша психіка працює. Все, акція, маленька баночка, все шматочками, все як мені треба. Уявляєте? Ну, діти з'їдять просто на десерт. Він не такий зовсім, як ананас, тому я не хотіла його в салат давати. <laughs> Так що Стасік вже купив зовсім чемпіона кубиками. Отак. Так що в цей салатик треба замаринувати цибульку. Сіль, цукор і яблучний оцет. Чуть-чуть дам водички, граминку. Небагато, бо яблучний оцет він не міцний. То я тільки чуть-чуть лину водички, граминочку. Так, мої хороші, ось такий салатик. Все таке світленьке. Значить, ананасик консервований, куряче м'яско, квасолька і маринована цибулька і майонез. Зараз ще посолю, поперчу і перемішаю. Так, ну і я запросила дегустатора. Дуже красивий салатик, глянь, такий гарний. Гарно виглядає. Мені здається, що це дуже смачно. Я люблю все, де є ананас, то мені все дуже смачно. Ну, зараз Софійка продегустує. Давай, ну, тільки кажи правду. Для пані Наталі і для всіх глядачів. Отуди, покажи свої очі. Смачний? Серйозно? Бачиш? Пані Наталю, спасибі, тепер це буде класно. Тепер це буде наш сімейний рецепт. Що можна було більше робити. Я зробила небагато на пробу. І не гірший, як цей, доць, як з крабами, чи гірший?
Ну, він інакше з крабовими.
Інакший просто, да, смак. А який він? Солодкий, гострий чи який він?
Солодкий, не гострий.
Не солодкий, не гострий. Ну, але каш добрий, так? Да? Ну, то все. Дякую вам, дегустатори. Все, страва готова. Пиріжок теж тут вже спікся, зараз буду його закінчувати, покажу вам, що в мене вийшло. Ну що ж, дорогі мої друзі, там на фоні у мене вже вариться картопелька, шипить. М-м- оселедчик в холодильнику, салатик в холодильнику, холодець і, звичайно ж, мій десерт. Друзі, яка це краса! Подивіться в розрізі, який це смачнючий пиріг. Чекайте, мої хороші, скоро я його випущу. Не змонтоване ще відео, ще в мене є відео для вас. Трошки пізніше обов'язково випущу, щиро вам рекомендую цей шоколадний пиріг, він безподобний. Просто діти кажуть про те, що розтає в роті. Ну і видно, коли я його ріжу, і по складниках він не може не бути несмачний. Я собою дуже задоволена. Знаєте, сьогодні взагалі проаналізувала, що я зняла сьогодні чотири відео, два по кето, і оце, що ви зараз дивитеся, і ще зняла пиріг. Так що в мене сьогодні день насичений, <laughs> як звичайний робочий день. Ну, вже буду відпочивати. І як я вам обіцяла, друзі, на десерт відкриємо коробочку з подарунком мені на день народження, який прислала пані Олена з Черкаської області. Пані Олена блогер, канал її називається «Простір любові». Я дивлюся пані Олену, коментую її відео, і вона подивилася, що в мене день народження, написала, що я вам вислала подарунок. Мені <laughs> вже приємно, тому що, по-перше, це несподівано, не при... тому приємно. По-друге, подарунки – це завжди приємно. Я з трепетом в душі відкриваю цей подаруночок. Подарунки – це завжди класно. Так. Подарунки – це завжди класно. Та-да-да-там! Хвилюючий момент. Так. Та-да-да-там! Я вже знаю, що це. У пані Олени є два канали. Один канал у неї є окремо по декупажу, де вона дає майстер-класи, по-моєму, пані Олено, якщо я не помиляюсь, напишіть мені. І, ем, і продає свої речі такі. І от одну з таких речей, яку вона зробила своїми руками, пані Олена прислала мені.
І я бачу, що це скринька або по-іншому органайзер для речей. Може бути для канцелярії, може бути для гребінців або для чого я захочу. Ой, і ще щось тут є. Подивіться, яка красотень. Друзі, гляньте, як це красиво. З весняними вже квіточками. Отакий красивий. Я дам вам посилання на канал пані Олени. Якщо кому когось зацікавило, то, будь ласка, можете їй написати, подивитися, що в неї. Вона ще робить, я знаю, декупаж на годинниках, на скриньках, на шкатулках, на ключницях. Ну, там дуже цікаво, хто любить такі речі, то, будь ласка, можете звертатися. Я вже знаю навіть, що я сюди поставлю. І зараз вам покажу, що дуже красиво. І тут щось всерединці ще є, друзі. Ага! Шматочок мила, яке пахне, як гарно. Моя ви хороша, спасибі велике. Дуже люблю пахучі мила. І це видно, що це натуральне мило, бо воно мені схоже на мило, яке колись ще милися ми в Радянському Союзі. Таке, знаєте, пахне натуральним милком. Чарівна флора. Е, ну, я без окулярів не прочитаю. Одним словом, крем-мило дуже приємно. У ваших таких, пані Олено, у ваших морських кольорах дуже схожий подарунок на вас і про вас, скажімо так. Від щирого серця вам дякую, мені надзвичайно приємно, несподівано. Дай Бог, щоб вам давалося в сто п'ятдесят разів більше, щоб вам все поверталося від людей, від світу. Нехай все буде, що ви собі хочете. Мені надзвичайно приємно. Дякую вам велике. Зараз покажу, що я там буду зберігати, друзі. У мене отут на поличці, що мені не подобається, стоять отак розкидані мої кремики. Я їх зараз всі поставлю в цю коробочку, і в мене тут буде все акуратно. Ось так. Ось так. І кремик сюди, і кремик сюди, помадку сюди, і ще один кремик сюди. І ще один кремик сюди. Подивіться, як тепер стало в мене гарненько. Гляньте, як в мене тепер стало акуратно. Клас! Ха! Дуже вам дякую, пані Олено. Красота!
І до моєї кімнати, до моєї, до мого простирадла підходить. Правда ж? Красиво. Дякую вам велике. А я, друзі, на цій приємній ноті буду завершувати своє недільне відео. Спасибі вам, що ви були зі мною, за ваші вподобайки, коментарі, поширення. Всього вам самого найдобрішого. Нехай Господь береже всіх, хто береже нас на передовій сьогодні. Слава і хвала і честь Збройним силам України, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу, всім вам мирної, спокійної ночі, світлих днів, хороших людей поряд, тільки гарних вам емоцій, всього самого доброго і світлого. Всіх вас обіймаю, до нової зустрічі, будьте здорові, до побачення!